Привіт! Нарешті відкриється візовий центр у Львові, а ви додивіться відео до кінця і обов'язково підпишіться на канал, щоб бути в курсі новин. двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року у Львові запрацює візовий центр для подачі документів на польську візу. Увага! Наразі лише у Львові. З двадцять дев'ятого серпня заявники будуть здавати документи лише у візовому центрі. Реєстрація буде відбуватися, як і раніше, через систему «Є-консулат». Призначення дати жеребкуванням. Коли отримаєте дату подачі, оплачуєте послуги візового і подаєте документи через візовий центр особисто або поштою. Відкриття візового центру покращить умови подання документів, оскільки з'явиться вибір – можливість особистої подачі або подачі поштою, як було до початку війни. Також повинні зменшитися терміни очікування дати. Як буде насправді, покаже час. Наголошую, зараз немає більше жодної інформації стосовно адреси візового центру, вартості сервісного збору, термінів очікування заявки, необхідних документів. Цю всю інформацію нададуть згодом. Ми повідомимо вам теж. З наших міркувань, бо уточнень ніде ще немає, можемо зробити висновки, що ті заявники, які вже внесені у систему «Є-консулат» та очікують призначення дати, не повинні вчиняти жодних інших дій, окрім надалі чекати призначення дати для подачі документів на польську візу. Отримавши дату, потрібно буде оплатити сервісний збір і підготувати актуальний пакет документів. Повторюю, що ще немає інформації стосовно деталей подачі у візовий центр. Подача документів у консульстві залишиться можливою для власників карти поляка, найближчих членів їх родин та членів родин громадян Є С. Наразі це вся доступна нам інформація. Бажаю всім мирного неба!